Добрий день. Сьогодні у нас відбудеться презентація аналітичного звіту за проектом «Кінематографія під обстрілом. Стан кіноринку в Україні на деокупованих та прифронтових територіях в умовах російської війни». Почнемо спершу з актуальності нашого проекту, адже російська анексія Криму та окупація частини Донецької і Луганської областей у 2014 році спричинила значні зміни не лише в політичному та соціально-економічному, а й в соціокультурному середовищі. 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, яке супроводжується тимчасовою окупацією окремих територій, регулярними обстрілами критичної цивільної інфраструктури, фактичним геноцидом українців різними шляхами. Ось останнє є, в принципі, підтвердженням того факту, що війна, яку принесли росіяни, є в першу чергу війною культур, в якій демократична толерантна Західна Україна протистоїть традиційній архаїчній російській культурі. Кінематографія є потужним засобом культурної комунікації, і сьогодні вона зазнала суттєвих змін. Ми вважаємо, що наш проєкт дуже актуальний, і зараз поділимось його метою. Основною метою нашого проєкту було дослідження стану кіноринку на деокупованих та прифронтових територіях, аналіз впливу на кінотеатри, кінодистриб'юторів, виробництво та попит, виявлення викликів та можливостей, які виникли в результаті війни. Також по фіналу розробка практичних рекомендацій для органів публічної влади та професійного співтовариства щодо підтримки кінематографічної індустрії на деокупованих та прифронтових територіях. Зараз ми з вами бачимо географію нашого опитування. Це була Чернігівська, Сумська, Харківська, Київська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та Миколаївські області. Першим питанням, що ми зараз побачимо та висвітлимо, це оцінка впливу повномасштабної російсько-української війни на виробництво фільмів. Бачимо, що переважна кількість опитуваних відповіли, що вплив був дуже негативний, це аж 63,2%. Меншість відповіла про те, що вплив був менш негативним або середнім, і ще менше людей, що він позитивний. Ось. Далі ми бачимо, що виробництво фільмів під час повномасштабної російсько-української війни певним чином змінилось, а саме, за думкою опитуваних, на 63,2% людей вважають, що воно значно зменшилось виробництво.
Далі 26% вважають, що вона помірно зменшилась, і менша кількість людей вважає, що вона або майже не змінилась, або помірно збільшилась. Вважають 5,3% людей. Найбільш ефективними каналами дистриб'юції після повномасштабного вторгнення за опитуванням вважають цифрові майданчики. Це аж 73,7%, це найбільший показник. Менше з них займають міжнародні кінофестивалі та кінотеатральний показ, і найменше – це кінофестивалі, про що ми поговоримо трохи пізніше. Стосовно відвідуваності кіносеансів на деокупованих територіях, результати дуже неоднозначні, адже половина опитуваних вважається, що зменшилась, що мінімальна, і зовсім мало людей вважає, що вона залишилась стабільною, що, в принципі, логічно, адже за нашим дослідженням переважна кількість кінотеатрів або на деокупованих та прифронтових територіях певний час не працювала, або була пошкоджена і пошкоджена по сьогоднішній час. Тому маємо зараз ось таку картинку. Стосовно кінофестивалей, відвідування кінотеатрів жителями деокупованих територій. Ми бачимо таймлайн на 3 роки, це 2021, 2022 та 2023 роки. Стосовно 2021 року до повномасштабного вторгнення та російсько-української війни, але це вже за часи ковіду, ми бачимо, що 30% людей відвідувало кінотеатри або 1-2 рази на рік, або 3-5 разів на рік. І тільки 17% відвідувало більше 10 разів. Тобто ми бачимо, що досить середній показник, але ми бачимо дуже великий відсоток людей, які відвідували жодного разу за цей рік кінотеатр. Це аж 36%. Ось. Далі, на 2022 рік ми бачимо змінення, що один-два рази на рік відвідували кінотеатри вже аж 53% людей, а жодного разу вже не відвідали кінотеатри за 22 рік аж 27% людей, що, в принципі, логічно, адже ми розуміємо, що більшість кінотеатрів була або зачинено, або пошкоджено, і вони не мали змоги працювати та демонструвати стрічки. На 2023 рік, станом на сьогодні, тобто вже під час повномасштабної російсько-української війни, але з моментом того, що вже дистриб'ютори та кінотеатри почали посилювати свою роботу, відновлюватись, ми бачимо, що Один-два рази на рік відвідують 47% людей, але вже є відсоток людей, які відвідують більше 10 разів. Також 21% дивиться 3-5 разів на рік кіно. Тобто ми бачимо, що відносно 2022 року показники збільшились, і це добре. Стосовно кінофестивалей, які проходили на деокупованих та прифронтових територіях в 2022 році. Звичайно, популярний міжнародний кінофестиваль «Молодість» у місті Київ, Харків Міддокс, Київський тиждень кінокритики, також Київ, Нова українська хвиля Київ, Київський міжнародний фестиваль короткометражних фільмів, Нове німецьке кіно, фестиваль кіно про музику та культуру «Інтро» та фестиваль документальних фільмів про права людини. Бачимо, що переважна кількість фестивалей була в місті Київ. В Миколаєві проходила тактична пауза «Українське кіно в Миколаєві». Бачимо дуже велике зосередження фестивалей в Києві. Звичайно, це є теж там прифронтова та деокупована територія, але бачимо, що їх дуже мало і на інших областях. Стосовно 23-го року картинка дещо змінилась, адже ми бачимо, що в Харкові вже в Харкові було проведено Харків Міддокс, також в Херсоні Херсон Філмфест, і так само в київські фестивалі, що проводились минулого року, так само проводились в 2023. Стосовно видатків на кінематографію з обласних бюджетів у 22-23 роки. З цими даними, звичайно, можна більш детально ознайомитись в аналітичному звіті, але ми бачимо, що досить різні і навіть невеликі суми, особливо по таким областям, як Запорізька, там Херсонська, Миколаївська. От, з цими цифрами можна краще ознайомитись в аналітичному звіті, але цифри навіть тут говорять самі за себе. Стосовно оцінки змін стану фінансування кіноіндустрії на деокупованих та прифронтових територіях під час повномасштабної війни. Бачимо, що 75% це вважають, що фінансування відсутнє, а 25% фінансування скорочено. Тобто бачимо, що жодного позитивного відсотку у нас в пайчарті навіть немає. Стосовно перегляду російських фільмів та серіалів впродовж останнього року жителями, бачимо значне підвищення відсотку відповіді «ні», це аж 81,6%, це дуже хороший показник. А 9,5% людей вагаються, вважають, що їм важко відповісти, та 8% людей ще дивляться російські фільми та серіали. Це дуже хороший показник відносно минулих років, такого, можливо, ніколи раніше й не було.
Стосовно кількості українських фільмів, переглянутих жителями за останній рік. 40% людей переглянули 2 або 3 фільми, 29% більше 4, 11% жодного і 19% переглянули один український фільм. В принципі, показники вже кращі, ніж там за попередні роки, адже це вже суто українська дистрибуція, тому сподіваємося, що далі показники будуть більше. Так само більш детальні розрахунки та відповіді ви зможете побачити в аналітичному звіті. Стосовно тематики фільмів, яка найбільше цікавить жителів деокупованих та прифронтових територій. Дуже важливий, вважаємо, пунктик, на що варто звернути увагу усім дистриб'юторам та виробникам, митцям, адже це буквально попит нашого населення, а саме територій прифронтових та деокупованих. Бачимо, що аж 70% людей потребують історичних подій, тобто кіно, що висвітлюють історичні події наших героїв, це дуже хороший показник. Далі це йдуть соціальні проблеми, любов і дружба. А далі вже за спаданням йдуть фольклор та традиції, героїзм і мужність, історії на фоні війни, яких, в принципі, зараз дуже багато. Тематика війни займає лише 23 та 1%, і найменший попит за показниками нашого опитування – це фантастика та осучаснена українська класика. Стосовно жанрів фільмів, які стали затребуваними через повномасштабну російсько-українську війну, на думку представників саме індустрії. За їх думкою, найбільший показник – це 89,5% та 84,2% – це документальні та історичні. Дійсно, документального кіно зараз стає дуже багато, воно дуже якісне. Далі після нього йдуть воєнні комедії, пригодницькі, анімація і найменш затребуваними на думку представників індустрії це методрама та драма. Які тематики фільмів найбільш популярні на деокупованих та прифронтових територіях за думкою представників кіноіндустрії? Так само бачимо, що історичні події займають дуже великий відсоток, тематика війни і достатньо великий відсоток виділено соціальним проблемам, любові, дружбі та найменший фольклору і традиціям. Стосовно наративів, які колись зустрічали жителі, опитувані в російських фільмах. Бачимо дуже-дуже великий показник 66% псевдоісторичний, тобто підміна фактів, та братство народів, що дійсно лунали майже з кожного російського фільму. А далі це наратив війни, наратив боротьби з укрфашизмом, та сама псевдоісторична підміна фактів, Ядерна війна, надмогутність і ось такі показники. Також маємо непоганий показник стосовно 5% людей, які, в принципі, не дивились російські фільми. Далі йдемо до проєктів та ініціатив, які б мали існувати для протидії російським наративам на деокупованих та прифронтових територіях, на думку опитуваних. 42% людей вважають, що це має бути пропаганда української ідентичності. Ось 21%, що це мають бути певні освітні програми, залучені нові, 15%, що це мають бути публічні обговорення та також створення альтернативних наративів, доступний якісний український контент та публічні обговорення та освітні програми. Стосовно основних викликів для кіноіндустрії на деокупованих та прифронтових територіях, на думку представників самої індустрії. Бачимо, що більшість відсотків у нас припала на відсутність фінансування, це аж 88,9%. Далі йде вплив війни на творчий процес, тобто на сам процес виробництва. А далі це у нас йде 50% неефективна робота держорганів, про що ми так само поговоримо пізніше. Далі йдуть постійні обстріли, звичайно, які заважають, в принципі, що виробництву, що дистриб'юції, інфраструктурні обмеження, комендантська година, відсутність професійних кадрів або їх від'їзд за кордон, відсутність робочих місць та неефективна робота Держкіно. Стосовно можливостей для розвитку кіноіндустрії на деокупованих та прифронтових територіях, на думку представників самої індустрії, 68,4% вважають, що залучення іноземних інвестицій та створення спільних проєктів стануть основною можливістю для розвитку кіноіндустрії. Трохи менше, що розвиток інфраструктури для зйомок, що дійсно є дуже важливим, регулярні покази стрічок із запрошенням режисерської команди, акторського складу, дуже багато людей про це писали та просили, розвиток мережі кінотеатрів або їх відновлення, де вони були пошкоджені, та створення фахових навчальних закладів. Стосовно ролі кіно у формуванні образу України у світі, на думку жителів, бачимо чудовий показник, що 83, майже 84% людей вважають, що це дуже важливо, надважливо, і тільки маленька кількість людей вважає, що цей показник незначний. Дуже хороший результат.
Стосовно пріоритетів для українського кіно на найближчий час, тобто 2024 рік, на деокупованих та прифронтових територіях, на думку представників самої індустрії. Більшість опитуваних, це 73, майже 74%, вважають, що потрібно залучати іноземні партнерства, тобто їх пошук. А далі відновлення державного фінансування. І приблизно однаковий відсоток людей вважають, що опитуваних, що це стратегічне планування на 5 років, популяризація українського кіно і створення сучасних сценаріїв. Так само 26% вважають, що потрібно відновлювати пітчинги, вони, в принципі, поступово відновлюються, але все ж таки перше місце за опитуванням вважається, що нам потрібні іноземні партнерства. Згідно з цим вище побаченим, можна побачити певні рекомендації для виконавчих органів місцевої влади. Перше, це, звичайно, сприяти створенню та підтримці культурно-мистецьких просторів для обговорень. Що жителі, що митці, всі цього потребують, про це сказали як на круглому столі, так і під час опитування. Наступна рекомендація – це активно взаємодіяти з місцевими ЗМІ, засобами масової інформації для підтримки та популяризації вітчизняних кінематографічних ініціатив. Далі це сприяти організації майстер-класів, тренінгів, культурних заходів, спрямованих на стимулювання креативних компетенцій жителів місцевих громад та протидії ворожій пропаганді. Адже маємо не забувати, що кіно – це дійсно один з найважливіших і найсильніших важелів впливу на людей. А наступна рекомендація – це підтримувати та розвивати освітні програми, тренінги, майстер-класи, присвячені проблемам кінематографії. Далі це сприяти збалансованому висвітленню історії та культури регіону, активізувати співпрацю з міжнародними організаціями та фондами для залучення інвестицій, для обміну технічними ресурсами, отримання грантової допомоги, саме для того, щоб до нас повернулись нарешті усі кваліфіковані працівники, які поїхали за останні 1,5 року. Запровадити місцеві конкурси та грантові програми. Та восьма рекомендація – це залучати кіновиробників до створення фільмів та проєктів, які розвінчують агресивні російські наративи та стосуються питань, пов'язаних з деокупованими та прифронтовими територіями. Звичайно, це тільки частина рекомендацій, яка була нами розроблена. Уся команда працювала, всю роботу можна побачити в аналітичному звіті. Більшість усіх результатів Більш детально з ними можна буде ознайомитись в аналітичному звіті, який ми висвітлимо за посиланням на наших сторінках, і ви зможете з ними ознайомитись. Ми дуже вдячні вам за те, що ви приділили увагу нашому проекту, що ви стали його частиною, що ви стали на шлях людини, українця, яка розуміє важливість кіно та як вона впливає на нашу індустрію та країну в цілому. Дуже дякуємо вам за увагу і запрошуємо вас ознайомитись з результатами у аналітичному звіті. До побачення.